Добрий день. Давно вже, дуже давно не знімав відео, напевно, навіть не знаю. Уже попродав і дробілки, змішувач уїхав у мене на м, Лохвицю, тобто не уїхав, а сам я його відвіз. І ось буквально е- якось так було получилося, що дробілка маленька і дробілка здорова у мене уїхала в один день е, на Дніпропетровську область. Тільки одна уїхала на Марганець, здорова. Ну там, може, знаєте, Марганець, це де Коля Тугай е, робив гранулятори. Ну, я не знаю, щось вони зараз там не роблять їх. А друга поїхала на Покров. На, на Покровськ. Чоловік десь в Польщі працює. Там щось вони будуть займатися бройлерами, як приїдуть сюди. Е, за- займаюся, чесно скажу, е, понаварював маленьких дробілок і ще сьогодні привіз мотор сім і п'ять і отримав на Новій пошті маленький, взяв один, бо е, більше не було. Тобто, е, сказала людина, та, де я беру ці мотори, це Київ. Е, є у відео там, та можу і зараз показати, ось дивіться його номера телефонів. Подождіть секунду. Де номер, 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 номер. Ага, ось дивіться. нуль сорок чотири, он, де чотириста шістдесят сім, дев'ятнадцять, дев'яносто вісім. Е, Просто, ну, люди займаються електромоторами. Все, однофазними. Хороші мотори, е, яку я, я, ну як, я довольний, тому що, е, дивіться, е, він коштує сім тисяч, зараз чотири на три тисячі оборотів, він коштує плюс-мінус около п'яти тисяч, беушний, плюс зроби до нього е, шкатулку, це так дві, ну, поняли ви суть. Не хочу я займатися цією ерундою, ходять нормально, е, то есть е, людина, м, е, я їх вже взяв, наверное, около десяти штук оцих моторів, то мені одна людина дзвонилася, каже: "Блін, бомба вообще", каже, ну як там, каже, я дроблю там небагато, каже, там до трьохсот кілограмів за раз, каже, то мотор холодний. Оце отак. Е, тільки каже, ну як, я всім рекомендую ставити амперметр. Все. У ньому стоїть там теплозащита, то есть понятно. Е, і за чого знімаю вообще відео именно сьогодні? Я підписаний на канали, як кажуть, таких рукодільників, як я, там Анатолій Сделай Сам. Е, це його я відео ось тільки що я про- продивився і м, знімаю по поводу цього відео. Дивіться, людина, з- людина попала на електромоторові.
Да, там, я там попав на електромотор, і там гранулятор стояв тридцять, тепер буде стояти тридцять три. Е, ну, не знаю. Я просто, ну, не знаю, ну, це не, це слова, можна сказати, неадекватного чоловіка, тому що це нікого не довбе, за скільки ти купив той мотор. Може, ти його купив його і за тридцять тисяч. Ну, наприклад, да, там купив мотор за тридцять, все, я продаю там гранулятор за, за шістдесят, його ніхто не купить. Тобто, а проблеми це його, те, що він лоханувся, е, він должен був розуміти сам, що три, три кіловати на півтори тисячі оборотів він не може ні в коєму случаї коштувати три тисячі гривень. Е, розкажу ціни, які зараз по всім по факту регіонам. Ну я, я, тако, я таким не займаюся, я їжджу тільки в Полтаву. Я заказав, люди зробили, провірили, забрав і уїхав. Е, коротше, дивіться, ціни. сім з половиною кіловат електродвигун на три тисячі оборотів. Ціна його е, плюс-мінус сім з половиною, вісім з половиною. Ну, беушний. Е, однофазний я ці беру по сім тисяч. Потім чотири на півтори, ціна їх п'ять з половиною, шість з половиною тисяч. Ціна три кіловати на півтори тисячі, ціна його чотири-п'ять тисяч. Якщо вам хтось десь, е, чи ви там побачили в олх там мотор три тисячі на три кіловати, півтори тисячі, чи там е, дві з половиною тисячі гривень, люди добрі, гроші на вітер. Взагалі я всім рекомендую брати електродвигуни по місту. В кожній області України є люди, які займаються електродвигунами. Тобто, от, е, я живу в Опішні, да, там Полтавська область. Е, мені, мені до Полтави їхати п'ятдесят кілометрів. Все, я поїхав, заказав електродвигуни. У нас багато в Полтаві займаються там і Укрмотори є, і хто там тільки не є. Тобто я поїхав, я вибрав собі мотор, да, він дорожчий, чим на оліксі, але він, як кажуть, хороший. Так що не робіть, як кажуть, ну як, ну, ну не викидайте гроші на вітер. Мотори не можуть коштувати три кіловати, він не може коштувати три тисячі гривень. Я вам сказав ціни, які по факту плюс-мінус там сто-двісті гривень коштують в Україні. Халяви в Україні немає. Добре, до побачення, бо вже і так дуже длинне зняв відео.